Нині 11 осіб госпіталізовано в інфекційну лікарню. Їх стан описують як середньої важкості.
З біоматеріалу від 8 осіб, які лікуються в Хмельницькій профільній лікарні, в Хмельницькій інфекційній лікарні, вибачте, при проведенні бактеріологічного обстеження висвітлено сальмонелу. Як я вже говорив, після отримання екстрених повідомлень нами було розпочато 26 числа епідеміологічне розслідування у закладі громадського харчування міста Хмельницького.
Були відібрані зразки харчових продуктів з холодильників та складу, зразки води, змивів з об'єктів довкілля, а також провели обстеження персоналу, який працював у закладі. Результати вразили навіть фахівців.
В бактеріологічній лабораторії нашої установи виділено сальмонелу з біоматеріалу працівника закладу, кухар, а також соусу, який використовувався для приготування салату «Цезар», та із спецодягу ще одного з кухарів закладу. Це халат. Ця сальмонела є ідентичною по біологічних властивостях з сальмонелою, яка виділена від хворих, що знаходяться на стаціонарному лікуванні.
Крім того, частина харчових продуктів, яка була відібрана для обстеження, забруднена іншою умовно-патогенною мікрофлорою, а саме золотистий стафілокок, кишкова паличка, ентеробактер. Із 40 змивів 23 було з відхиленням.
Це все свідчить, що я сказав про недотримання дезінфекційного режиму, про недотримання санітарно-гігієнічних умов у даному закладі.
У Центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України радять закладам харчування Хмельницького проводити додаткові дослідження персоналу, страв та поверхонь для недопущення подібних ситуацій у майбутньому. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Дім для тимчасового проживання постраждалих від насильства відтепер є і у Меджибізькій територіальній громаді. На створення такого притулку з державного бюджету було виділено майже 6 мільйонів гривень. Ще близько 3 мільйонів виділила Меджибізька громада. Також був залучений і фонд ООН, який виділив 2 мільйона гривень. За ці гроші зробили ремонт та купили обладнання.
Жертви домашнього насилля – це не обов'язково жінки, це можуть бути і люди старшого віку, або, як ми зараз говоримо, елегантного віку, коли їх діти не хочуть утримувати, або фізично їх ображають, або навіть і психологічне давлення на них є. Вони можуть до нас потрапити і тут знаходитися до 3 місяців, поки не влаштують подальше своє життя.
Тут кожен може отримати психологічну підтримку. Також допоможуть влаштувати дитину у садочок чи школу.
Якщо людина не має бажання повертатися до власної домівки, а хоче остаточно розірвати з насильником свої всі стосунки, значить ми допомагаємо якось влаштуватися людині в житті, знайти роботу, Винайняти помешкання. Якщо вона оці 3 місяці не може це все зробити, значить, ми можемо їй надати додатково ще до 3 місяців часу, щоб вона вирішила всі ці питання.
У будинку одночасно може проживати 9 людей, 6 дорослих та троє неповнолітніх. Тут є кухня, ванна кімната з пральною машиною, дитяча зона з іграшками. Ще й інклюзивне приміщення. Також у майбутньому планують зробити перукарню.
Зараз ми знаходимося в приміщенні перукарні. Ви бачите, що вже бойлер підключений. Ми маємо закупити крісло, де можна було би помити голову, і робоче місце, де б майстер міг людині зробити зачіску, підстригти, навіть пофарбувати волосся.
На Хмельниччині це вже четвертий притулок. Попередні три знаходяться у Хмельницькому, Красилові та Волочиську. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
29 лютого – особлива дата, адже з'являється вона один раз на 4 роки. Найбільшою несподіванкою цей день є для матусь, які народили немовля у високосний рік. У Хмельницькому міському перинатальному центрі 29 лютого з'явилось два нових життя.
У нас одна пацієнтка народила Староконстантинова, а друга пацієнтка з Луганської області, Северодонецька. Вагітність в одної пацієнтки 41 тиждень Северодонецька, Луганської області, в другої, значить, 35 тижнів і 6 днів. Тобто це говорить про те, що можуть народжуватися і в 41 тиждень, і в 36, і 6. Діти самі знають, коли їм родитися. І ми на це вплинути не можемо.
Для Катерини пологи були передчасними. Вага хлопчика 2,5 кілограми, а зріст 49 сантиметрів. Проте зараз її син перебуває у відділенні інтенсивної терапії. Однак каже, що Давид не дарма обрав саме цю дату.
Записали 29, бо він родився, і тут так якби вже нічого не зміниш. А для себе ми собі можемо обрати перше число, 1 березня. У нас якби історія, ми з татком познайомились 1 березня, і то есть, якби, ну, це така дата, він собі так вибрав, це теж якось цікаво виглядає все.
Також 29 лютого свого синочка народила Марія. Каже, що для неї дата не була пріоритетом. Головне, аби дитина була здоровою. Передбачувана дата пологів була 27 лютого, але без жартів про народження 29 числа не обійшлось.
Святкувати будемо 1 березня, 29-й день, 29 лютого буде особливий у нас свято, звичайно, раз на 4 роки, але потім, да, день після 28-го, це наш день.
Незважаючи на те, коли діти, народжені 29 лютого, будуть святкувати день народження, вони особливі. За статистикою, таких людей 4 мільйони, а це менше ніж 1% від населення Землі. Яна Кузьмінська, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому відбулась всеукраїнська науково-практична конференція «Хмельниччина в умовах війни Росії проти України. Рік 2023», де педагоги, науковці, студенти, військові та волонтери розповідали про те, як наша область протягом року допомагала Збройним силам України.
Захід організований таким чином для того, щоб ми могли привернути увагу до даної важливої актуальної теми, до проблем великої, великої війни, яку веде сьогодні наш народ проти російського окупанта. У конференції придумані цікаві напрями, які охоплюють широкий історичний контекст, включаючи людиноненависницьку ідеологію Кремля з давніх часів і до сьогодення, ну і закінчуючи, звісно, героїзмом наших хмельничан, які воюють з ворогом на різних фронтах.
Особливу увагу звернули на вклад навчальних закладів, які підтримують наших захисників, а також саме з таких місць зароджується справжня любов до батьківщини.
Такі конференції необхідно проводити. Національно-патріотичне виховання повинно йти з дитячого садочка, з сім'ї, з родини, зі школи. І вищі навчальні заклади також повинні бути безпосередньо в цьому тренді.
Для студентів ця конференція стала важливою, адже вони могли почути правдиві факти про давню неприязнь окупантів до українського народу та переконатись у тому, що ж повномасштабне вторгнення означає для нашої держави та чому потрібно боротися за її незалежність.
Ми запрошуємо поважних гостей для того, щоб розповісти, як Хмельниччина бореться з війною, як вона її сприймає і як ми розвиваємо нашу науку. Наші студенти можуть збагачити свої знання, можуть їх підвищити та більше розвиватися в науці.
Конференція і справді є актуальною, адже кожен охочий міг поділитися знаннями та досвідом, а також обговорити наслідки та вшанувати пам'ять всіх, хто віддав життя за Україну у страшній війні. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Нова розвага для дітей. У парку імені Чекмана можуть встановити цирк. Відповідний проект рішення опублікували на сайті міської ради. Згідно з документом, шапіто можуть встановити протягом квітня. Ми опитали хмельничан, чи підтримують вони таку ініціативу.
Звісно, підтримую, так як такий важкий час зараз в країні. Я рахую, що цирк – це не для дорослих, цирк – це для дітей. Хоча б діти в цей важкий час повинні мати якісь розваги, як то кажуть, і не повинні акцентуватись на важкій ситуації в родині, в країні і в рідному місті.
Дуже не підтримую. Оце ото, що вони зробили, дерева зараз вирізають. Це штучно вони вирізають. Вони спочатку пообрізали, а тепер дерева загинули. І тепер будуть розчищати. Вже бізнес. Хіба так можна? Хіба це ж дерева, це легені. Це сплошний бізнес.
Взагалі для дітей потрібні розваги. Можливо, не на часі, не знаю, не можу сказати.
Я думаю, що да, було б цікаво, для діток було б цікаво, і нам би було цікаво подивитися.
Якщо це тварини, то мені шкода їх.
Якщо це клоуни, то ну нормально.
Положительно, бо дітям, щоб мали де і старий ще б пішов раз хоч подивитися.
Та буде хай для діток. Хоч війна, я розумію, все дуже важко, але дітки хоча б менші підуть, і мамочки підуть. Я вважаю, що хай буде.
І будуть діти тут ходити.
Я думаю, потрібно. Діти якось повинні розважатись, а то війна зовсім вже загнічила всіх.